Сьогодні команда ТРК Надвірна вирішила провести чергове опитування мешканців громади та дізнатися, скільки коштує комфорт на місяць. Як завжди, відповіді різняться, та більшість все ж схиляється до цифри біля 12-15 тисяч.
Я не знаю. 1 100 000.
Ну, до 15 тисяч чи вище?
Може, десь так.
Біля 15.
Десь 12-15 тисяч. Погоджуся з дівчатами.
Скільки вам потрібно для комфортного життя в Надвірній гривень?
Ой, 10 тисяч.
Ой, багато.
Приблизно. Ближче 15,
Ближче 15. Мені вистачає, так.
Не знаю, напевно, Надвірній тисяч, ну, 8 мінімум. 8. Так, якщо сам живеш.
Мені нормально, скільки я маю.
Тисяч 20 достатньо для себе.
Скажіть, будь ласка, скільки вам потрібно тисяч для комфортного життя в Надвірній?
Безліч. Я не знаю, я не місцева.
Вам потрібно тисячі для комфортного життя в Надвірній?
Без коментарів.
На одну людину 10 тисяч. Без оренди, без плати з оренди за житло і, ну, без комунальних. <laughs> З комунальними 15. Так, щоб за продукти, за це все.
Доларів?
Можна і в доларах.
Ну так за 2-3.
Ой, не знаю. Ну, хоча б 20, хоча б.
На місяць? Ну, тисяч 6. Десь так. Так.
10 тисяч.
А скільки вам потрібно тисяч для комфортного життя?
15.
15. А на вашу думку?
10.
10 без мало.
Ні, 20.
До 20.
До 20.
Так.
Для комфортного 60 десь треба.
Ну, десь 5.
Для себе. Не знаю, тепер недавно приїхала, мала 1000 євро і до 2 тижнів їх не стало. Так що <laughs> отак от. А тепер подумайте, стільки треба.
Ну, десь так 20 тисяч.
В гривнях, ну хоча б мінімум 15-20 на.
На місяць? Ну, щоб для комфортного, ну це треба для комфорту біля 100 тисяч, аби комфорт почути.
Хлопці, я згідна з усім, що в нас є. Нам головне, щоб закінчилася війна. От тоді ми будемо, щоб нам мир був. А я згідна з усім тепер. Нам миру треба, щоб наші хлопці живі, здорові поверталися додому. Ми за ними плачемо.
Аби вже не виставляли он де отих во скільки.
Так, от аби та лінія скоротилася, оце.
А решта можна терпіти.
А решта навіть і добре можемо.
Аби вже це скінчилося якось, то тоді можна жити добре. А тепер
А тепер можна з'їсти кусочок хліба і води напитися, тільки щоб мир був.
Як бачимо, ціна коливається досить динамічно, проте залишається тенденція за людьми і їхньою потребою в кращому, до чого ми і поступово наближаємося.